Ну що, паски пекти збираєтесь? Розказую рецепт. Для опари нам потрібні живі дріжджі, молоко та цукор. Молоко повинно бути трохи гарячіше за просто тепле. Змішали все та відставили десь на 20-30 хвилин. У іншій великій ємкості змішуємо 6 яєць, плюс 1 жовток, цукор і дрібку солі. Все добре перемішали і після додали сметану та ванільну есенцію і знову добряче розмішали. За цей час опара підійшла. Обережно вливаємо її до яєчної маси та усе перемішуємо. Так, важливий етап. Мішуємо борошно невеликими порціями. Тісто буде липке, це нормально, не забивайте його. Після вам потрібно вмішати до нього вершкове масло. Воно повинно бути аж м'яке. Тісто буде гладеньке і ліпуче, так і повинно бути. Накрити плівкою та поставити у тепле місце десь на 1-1,5 години. Паралельно помили та замаринували родзинки і усілякі сушені фрукти. Коли тісто піднялось, прийшов час додати до нього запашні цукати з родзинками. Знову добре все вимішали та розклали по формах наполовину. У мене були великі форми, я поклала по 420 грам у кожну форму і знову залишила, щоб піднімалося. Паски підійшли, час випікати. Поставили в духовку при 170 градусах десь на 50-60 хвилин, в залежності від вашої духовки. Перевіряти до сухої шпажки та рум'яному верху і бочків паски. Виходять нереально смачні. Ну просто нереально! Прикрасили глазур'ю всілякими прикрасами на ваш вкус. Ті, хто збирається пекти, впевнена, що за цим рецептом ви залишитеся задоволені.